У Сумах провели в останню путь захисників України Андрія Мойсеєнка і Сергія Курила, що загинули в Запорізькій області. Попрощатися з захисниками на Баранівське кладовище прийшли рідні, друзі, колеги і побратими воїнів. Старшому солдату Андрієві Мойсеєнку було сорок вісім років. Чоловік був гранатометником механізованого відділення механізованого взводу механізованого батальйону.
Чоловік в мене на війні, тому я прийшла за нього попрощатися. Він був гарною людиною, відповідальною. Завжди можна було до нього звернутися. А от він був майстром зміни в хімпромі. От у мене чоловік до чотирнадцятого року працював на хімпромі і був з ним в одній зміні.
Добра дитина була. Ну, вже не дитина, я їх не називала дитину, це вже, мабуть, з віком я почала вже говорити так. І ви знаєте, така щира посмішка була в нього, що я, мабуть, оце перше, що сказали вчора мені, у мене перше це його обличчя з посмішкою. А так, ви знаєте, двадцять років уже з лишком, як пройшло, ми не зустрічались, але ж те, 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 що тоді було, воно залишилось, в пам'яті залишилось, і, звісно ж, я приїхала, як тільки змогла.
п'ятдесятирічний солдат Сергій Курило – номер обслуги механізованого відділення механізованого взводу механізованого батальйону.
Нормальный парень был. Плохого ничего нельзя сказать о нем. Тяжело, больно. У родителей э, тоже первый ребенок умер, тоже сын был. Как они это все перенесут, тяжело сказать. Гибнут пацаны. Тяжело, больно. На биофабрике у нас работал одно время по, по молодости, а потом, я не знаю, потом он с женой в другом районе стал жить.
Він працював в котельній оператором. З першого дня пішов вже захищати. Добрий, отзивчивий, м, спілкувався. Ну, і по роботі теж нормально. Так. Да, він спочатку пішов в тероборону, а потім уже на контракт.
Андрій та Сергій за покликом серця захищали свою державу в лавах Збройних сил України. Вони пішли на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю. першого серпня дві тисячі двадцять третього року вірні військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, старший солдат Моїсеєнко Андрій Олександрович загинув. третього серпня дві тисячі двадцять третього року вірні військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, солдат Курило Сергій Володимирович загинув.
Обох захисників поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища.
Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.